Так, друзі, у продажу у нас офіційна Toyota Corolla дві тисячі шістнадцятий рік випуску, двигун один і три, газ, бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. Оптика у нас в бронеплівці. Е, косметичні підкраси є, але шпаклівки немає від слова зовсім. Автомобіль на штампах, на гарній літній гумі, тонований, виглядає чудово, корозії нічого такого немає. Технічно обслугований, сто двадцять три тисячі кілометрів оригінального пробігу. Помилок по приборці немає, працює двигун рівненько. Салончик у нас текстильний, доглянутий, сірого кольору. По комплектації у нас два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, мультикермо. сто двадцять три тисячі кілометрів пробігу, жодних помилок немає, штатна мультимедіа, є кондиціонер та механіка на шість ступенів. Спереду по салончику є мінімальні сліди експлуатації, але зовсім-зовсім мінімальні. Актуальна ціна на цей автомобіль одинадцять тисяч доларів. Автомобіль уже в продажу. Місто Харків, компанія «Автопарк». Чекаємо на перегляд.